На обласну конференцію працівників освіти запрошені і прибули начальники управлінь облдержадміністрації, керівники обласних установ і організацій, заступники голів райдержадміністрації, заступники голів районних рад та міських голів, голови об'єднаних територіальних громад, керівники вищих навчальних закладів, начальники відділів та управлінь освіти райдержадміністрації та міськвиконкомів об'єднаних територіальних громад, директори та педагогічні працівники навчальних закладів, керівники освітянських профспілкових організацій, члени колегії управління освіти і науки облдержадміністрації, <clears throat> представники від громадськості. У роботі конференції беруть участь Лабунська Анжеліка Вікторовна, голова обласної ради, Лагута Ярослав Миколайович, заступник голови обласної державної адміністрації, Литвин Володимир Михайлович, народний депутат України, Галагуза Олена Володимирівна, <clears throat> голова постійної комісії з питань освіти, Рудченко Микола Миколайович, депутат обласної ради. Ми щиро раді високим гостям і запрошуємо всіх до конструктивного діалогу.
Шановні освітяни, вашій увазі пропонується такий порядок денний конференції. Доповідь про підсумки роботи установ та закладів освіти області у 2015-2016 навчальному році та завдання щодо наступний навчальний рік, спрямовані на виконання законодавства України щодо функціонування та розвитку освіти, реалізацію планів реформування галузі, передбачені стратегією розвитку Житомирської області на період до 2020 року та програмою економічного і соціального розвитку Житомирської області, концепцією нової української школи. Друге питання – обговорення доповіді. Третє питання – нагородження кращих працівників освіти. Немає заперечень? Можливо, будуть якісь когось заперечення? Приймається.